Ми, наприклад, вимагали, і багато, часто це було в ультимативній формі, але нас не почули, що через детектор брехні, через поліграф, потрібно було провести усе керівництво силових структур Міністерства оборони, Служби безпеки України, Генеральної прокуратури на предмет а. їхньої можливої співпраці з російськими спецслужбами і б. участі в фінансових операціях, тендерах, ну, в частині, скажімо, зловживання і розкрадання державного бюджету, який би мав іти на оборону. Тобто це була теж одна з наших вимог і пропозицій. Нас не почули, і як наслідок Дебальцево, Іловайський котел, літак збитий над Луганськом. Всі ж розуміють, що це фактично сталося через зраду, через те, що в системі нашої влади дуже багато людей, яких можна назвати московськими кремлівськими шпигунами і агентами.
І вони досі працюють.
І вони досі працюють, більше того, ніхто за це не поніс ніякого покарання, ні публічно-політичного, ні кримінального покарання. Більше того, одна з наших вимог була оприлюднення списків агентів ка ге бе ес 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 ер і еф ес бе Російської Федерації, які перебувають або перебували на державних посадах в Україні. Знову ж таки, це не ми придумали, це, скажімо, була звична практика в тій самій Чехії. Звісно, що це болісно було би для суспільства, коли би з'ясувалося, що, наприклад, ті люди, про яких вони не могли собі уявити, а виявляється, вони були публічними шпигунами там Російської Федерації, то, скажімо, але ми би мали через себе пройти, і тоді би суспільство досить серйозно оздоровилося би. Зрештою, ми навіть зараз дивимося, та сама Польща, наші сусіди, так вони, до речі, люстрацію, отакі списки вони оприлюднюють до цього часу. Причому воно ж стосується не тільки державних чиновників, воно стосується, наприклад, працівників церкви. От десь рік назад був такий величезний скандал з одним з польських єпископів, який виявилося, що він був там сексотом російських спецслужб. Ну і що? І завершилося тим, завершилося тим, що е, він отримав суспільний, якби, удар, е, церква з ним попрощалася, він е, втратив сан і він пішов в приватне життя.
А чому в нас того немає?
У нас того немає, тому що, на жаль, а, крім, якщо так риторично, крім свободи того ніхто не хоче робити, раз, або не розуміє, що це потрібно зробити, і б, немає політичної волі. Ну, от давайте так, я не хочу нікого зараз ображати персонально, там, звинувачувати когось, але давайте проаналізуємо людей, які сьогодні в нас є при владі. Або тих, які себе називають новими обличчями. Особливо я люблю тих, які себе називають новими обличчями. Бо тому що насправді то ніякі не нові обличчя, то, як кажуть, стара китайська підробка. То вже колись було. От і коли проаналізувати цих людей, які сьогодні керують українською державою, а, ну це по-перше, це є люди зі старої, ще навіть комуністично-комсомольської системи.
Або там, скажімо, там представники так званого мажорського корпусу. Тобто, може, вони ні, але вони є діти тих визволителів, тих, які тут, скажімо, домінували, керували і принижували українську націю, там, як представники совєтської влади. І Б, це є, власне, їхні зв'язки з різними економічними, фінансовими структурами Російської Федерації, родинні їхні зв'язки, дружні зв'язки. Тобто вони дуже сильно переплетені з Росією. Через то, ну, коли він є чиновник, йому потрібно робити якийсь рішучий крок, а його сват, там якийсь великий генерал в Росії, ну, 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 невже він піде на рішучі конкретні кроки? Він буде сидіти там для того, щоб заробляти гроші.